Протягом жовтня-листопада поточного року Сумська та Шосткинська громади пройшли оцінювання по визначенню інвестиційного і кредитного рейтингів. Такі рейтинги відображають інвестиційну привабливість та достатню спроможність муніципалітету розрахуватися за своїми зобов'язаннями і є обов'язковими для співробітництва і отримання фінансової підтримки.
Інвестиційний рейтинг – це свого роду резюме громади для потенційного інвестора, ну, хоч внутрішнього там українського, хоч зовнішнього міжнародних фондів. Ну, більше це розраховано на зовнішніх, тому що вони звертають на це увагу, чи є у громади інвестиційний паспорт, чи є інвестиційні кредитні рейтинги, стратегія і всі ці документи, які підпорядковуються міжнародним зразкам. На Сумщині обрали лише дві громади, це Суми і Шостка. Ну, якщо Суми там плюс-мінус, я думаю, що були поза конкуренцією, по-перше, обласний центр, по-друге, в них бюджет, по-третє, там можливості трошки більше. А ми за свою позицію конкурували і донори відібрали нашу громаду.
Шостка вперше приймає участь у такому рейтингу, розповідає наш співрозмовник. Адже раніше такі проекти відпрацьовувалися на Західній та Центральній Україні. Наразі ж дійшла черга і до північної її частини.
Це Київська, Чернігівська, Сумська. Ну, сход по зрозумілим причинам через війну сьогодні поки що відпадає. Ми, окрім цього рейтингу, в грудні місяці ще будемо змогу мати, якщо не буде форс-мажорних обставин, фахівців від економіки, фінансів і проєктного відділу відправити на навчання за рахунок коштів донора. Проєкт до лютого місяця двадцять третього року, і за цей період часу після тренінгового курсу ми можемо ще проаналізувати якісь там точкові показники і покращити свій рейтинг.
Наразі інвестиційний рейтинг у нашому місті знаходиться на досить високому рівні і навіть на кілька пунктів вищий за загальноукраїнський, зауважує пан Щасливцев.
Український там сорок два, здається, відсотка, у нас десь близько шістдесяти. А кредитний рейтинг трошки занизький, ну, по причині того, що зараз багато ресурсів закритих, не всю інформацію можна було обробити. І через військовий стан там є ті показники, які не від громади залежать, а загальнонаціональний через війну рейтинг невисокий. Ну, в принципі, він відповідає тим нормам, що громада спроможна повертати залогові кошти якісь.
Для пересічного шосткинця навряд чи стане зрозумілим, наскільки важливий весь процес визначення рейтингу. Проте вагомий плюс в цьому все ж таки є, і його може зрозуміти будь-хто, навіть людина, яка далека від економіки.
Ці рейтинги не тільки у нас на сайті опубліковуються, вони, вони попадають в базу, є база даних, і, і потенційний інвестор е, може і самостійно вивчати ситуацію по певній території, в тому числі по Сумщині, е, і обирати для себе якусь е, Цікаву територію, або можемо ми зробити свого роду таку якусь комерційну умовну пропозицію з тими плюсами. Ну, найголовніше наш плюс те, що в нас на території вже багато років існує індустріальний парк, але окрім внутрішніх підприємств, донори міжнародні туди поки що не заходили. Ну, от ми сподіваємося, це буде привабливим моментом для потенційного донора.
Шосткинська міська територіальна громада в достатній мірі забезпечена кваліфікованим персоналом та має потужний кадровий потенціал для промисловості. Наше місто здавна є північним промисловим та економічним центром Сумської області, де гарно розвинені харчова, фармацевтична та хімічна галузі. За минулий рік громаді вдалося заробити майже сімсот сімдесят мільйонів гривень, з яких п'ятдесят три відсотки – власні доходи. Після визначення кредитного рейтингу є надія, що в Шостку прийдуть нові інвестори зі своїми грошима, і розвиток міста пришвидшиться.